Доброго ранку, любі діти! Сьогодні хочу розповісти вам про одне з найважливіших свят після Різдва Христового – Великдень. Колись давно-давно жив на землі Божий Син Ісус Христос. Він подорожував країною, розповідав людям про любов, про вічне життя, про необхідність допомагати одне одному, пробачати. Він зцілював хворих, виявляв співчуття тим, хто цього потребував. Царі дуже не любили і боялися Ісуса Христа, тому схопили його і розп'яли на хресті на горі Голгофі. Ісус смиренно прийняв свою мученичеську смерть, тим самим спокутувавши людські гріхи і відкривши ворота до раю. Та через три дні після поховання сталося диво. Ісус Христос воскрес, тим самим довівши, що душа наша безсмертна, тому ми повинні робити дуже багато добрих вчинків, аби наблизитися до Бога. З тих пір люди відмічають свято Воскресіння Христа або Великдень. Основними символами цього свята є Пасха, як символ Воскресіння, крашанка – символ життя. Раніше крашанку розфарбовували лише в червоний колір, як символ пролитої крові Христа за людей, а вже потім почали розфарбовувати крашеночки в різні кольори та розписувати писанки різними орнаментами. Кожен орнамент мав своє значення, чи то символ сонця, чи то символ води, чи то символ родючості. А ще одним з символів в деяких культурах вважався кролик. Пропоную вам сьогодні зробити кролика. А виготовити кролика допоможе нам веселий квадрат з країни оригамі. Згодні? Добре. Вийшов квадрат на галявину квітів, добре навколо, красиво. Раптом бачить, трава прим'ята. Хто ж її прим'яв? Нікого не видно. Вирішив квадрат дізнатися, хто ж на галявинці грав. Присів він на траві низько-низько, так що головою до ніг дістав, сховався. Один куточок притискаю до іншого і загладжую. Перетворився в трикутник. Вирішив він носиком понюхати квіточки і свій носик доверху підняв. Ось так трішки загнули носик. А тут почулися звуки, чи то хрускіт, чи плямкання. Приставив він руки до вух. Загинаємо маленьку полосочку, ось так, і загладжуємо. Раптом бачить, з трави вушка стирчать. Загинаємо одну сторону до серединки, ось так вгору, і другу, ось так.
Ой, які довгі вуха! Хто ж це? Перегортаємо. Та це ж мордочка кролика. Можна ось так загнути його вушка, щоб стирчали, а саму мордочку оздобити оченятка, носик та ротик. О, наприклад, можна маркером зобразити очі, так, домалювати їм блакитні. Ось так. Зробити війки, носик, так, вусика та червоного кольору ротик. Ось так. Та зафарбувати. Ось який кролик вийшов у мене, а який вийшов у вас.